Всім привіт!
Both teams are hungry for the win.
Збірна України та Італії.
Let's see who's going to take the win home.
Вирішальний матч на відбору на Євро двадцять двадцять чотири. Ну, ви знаєте стартовий склад у нас наших гостей. Ну, у нас італійці, Україна, Італія. Ну, ви знаєте, нашій державі кваліфікації на відбор на Євро. Можна і може бути перемога, хто пройде на відбор на Євро двадцять двадцять чотири. Ну, ви пишіть коментарі.
The match has begun.
І я бажаю вам приємного перегляду. І в, в реальному житті у нас буде матч збірна України та Італії на виїзди на відбор на Євро двадцять двадцять чотири.
Passing the ball to his own.
Можете побачити, можете подивитися матч збірна України та Італії двадцятого листопада о двадцять першій сорок п'ять за київським часом.
That's a good one. Short pass.
І можна на, на, на телеканалі Суспільного та Мегого.
Foul ball.
Можна і ось, і ось і ми.
The ball is out of bounds.
І можна і, і моєму, і завтра буду без стріма, вибачте.
Passing the ball to his own.
Я буду дивитися збірну України та Італії на виїзді на Євро.
An opportunity.
І удар по ворота! Не пробиває ворота у нас Олександр Зінченко. Вище воріт від збірної Італії. Але Ярмоленко забирає Яремчук. Зараз атака. Яремчук пасує. Пасує на, на Ярмоленка, Ярмоленко, Ярмоленко з м'ячем. Зміщається і Малиновський з п'яти прямою не забиває.
Short pass. That's a foul ball.
Але аут для збірної Італії. Хотів він забити прямо в ворота. Бонуччі.
That's a good one.
Берарді. Белоті. Белоті. Лоренціні. Белоті.
Long pass.
Белоті. Пасує на Барел. Берарді. Берарді. Берарді забирає Миколенко. Миколенко, але штрафний для збірної Італії.
Free kick.
Берарді. Берарді, але Степаненко забирає зараз атака. Яремчук. Пасує на Яремчук. Яремчук треба забивати.
An opportunity.
Але треба Бонуччі. Бонуччі. Бонуччі з м'ячем. Бонуччі пасує на Емерсон.
Short pass.
Інсіньє. Лоренціні. Але Зубков помиляється, але Яремчук з м'ячем. Роман Яремчук. І подача, і удар по воротах. Гол. Оцей гол для збірної України. Гол один нуль. Збір м'яч у сітки воріт.
Goals like this are a normal performance for him.
Роман Яремчук забиває цей матч збірної Італії та ну, України Італії.
Ну ми, ми вже поки що ми його обіграємо. Дивіться повтор. І, і дев'ятку забив.
Again!
І можна до можна, фух, треба здогратися. Ярмоленко, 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 і Яремчук, і добити. Ні, Доннарумма, Доннарумма вже, вже молодець. Ой-ой-ой. Кіліні. Карваєв. Забарний.
Short pass.
Ой, він на Яремчука, Яремчук і удар!
Ball is out of line. Goal kick.
Не пробиває ворота наших противників. Доннарумма. Доннарумма, він гарний хлопець від збірної Італії.
That's a good one.
Він вже виграв на Євро двадцять двадцять чемпіоном Європи.
Passing the ball to his own.
Зінченко на Яремчука. Є Зубков!
Goal kick.
Але від воріт для збірної Італії. Зубков не забиває, але стійко влучає. Шість хвилин копить арбітр. Яремчук. Яремчук з м'ячем, але Яремчук.
That's a good one.
Жоржиньо, Белоті, Белоті з м'ячем, Белоті! Матвієнко заробляє жовту.
Yellow card.
Подивіться, подивіться, який підкат від Миколи Матвієнка. Фол для Матві...
The opponent team just got a free kick.
Баре... Фол для збірної Італії. Забарний Матвієнко. Матвієнко віч навіч і забивати треба. Але не потрібно забивати. І все. Перший тайм завершено. У нас за рахунком один нуль.
The first half was fantastic. Both teams were quite aggressive in the game.
І все. Тепер можна і виграти. Виграти у нас. Ну, продовжити.
That's the whistle.
Другий тайм збірної України та Італії у вирішальному матчі на відбору на Євро двадцять двадцять чотири.
Second half is finally starting. Short pass.
Зінченко. Зінченко, але забирає Ді Лоренцо. Збірної Італії. Белоті. Белоті, але забирає Забарний. Кіліні, але можна і забирає. Кіліні.
Passing the ball to his own.
Емерсон. Кіліні забирає. Вераті. Жоржиньо. Жоржиньо нахуй. Ой, вибачте, перепрошую за матюки, вибачте.
Passing the ball to his own.
Емерсон.
Short pass.
Інсіньє. Белоті. Белоті. Белоті фінтей знову на Емерсон, той, той на Белоті.
Short pass.
Белоті. Але Забарний. Зараз Степаненко, зараз атака, це Степаненко. Зараз Степаненко. І удар!
Ball is out of line.
Але, але не про повз ворота проходить м'яч.
Goal kick.
Повз ворота проходить м'яч для наших українців.
Beautiful long pass.
Фол. Ось. Яремчук, Яремчук. І подача, удар Доннарумма.
That's a good one.
один нуль. Збірна України поки що попереду. Белоті, Белоті з м'ячем. Лоренцо Інсіньє, Інсіньє, Інсіньє.
That's a good one.
Малиновський, Караваєв, Ярмоленко, Яремчук. Знов на Ярмоленка, Ярмоленко.
That's a good one.
Зараз атака, Яр... Ярмоленко. Розбіжається і, і звідси прямий удар по ворота, і удар по ворота. Добити! Ні! Але не пробив. І аут для збірної України. Ярмоленко, Забарний, Матвієнко і удар по ворота!
What a great opportunity.
Але Доннарумма тащить збірну України. Дивіться, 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 не, не, не. Диви, дивіться, о, який момент! Емерсон, Жоржиньо. І штрафний для збірної Італії. Ярмоленко взяв.
Gave the opponent a free kick.
Емерсон. Степаненко, Яремчук. Роман Яремчук, але Барелла. Інсіньє. Інсіньє, але Забарний забирає, але штрафний для збірної, для італійців.
Short pass. Free kick.
Жоржиньо, Белоті, Белоті, Інсіньє, Лоренцо Інсіньє, Берарді, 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 пенальті!
Long pass.
Це пенальті для італійців! І матч. Вераті, Вераті, але ні-ні-ні-ні, ні, Белоті! Бущан рятує! Який у допомоги від Георгія Бущана.
Short pass.
І Лоренцо Інсіньє, Інсіньє, чотири хвилини до кінця матчу. Інсіньє, Інсіньє, і удар!
Goal kick.
Не пробиває ворота хто? Марко Верратті у нас не пробиває ворота. Георгій Бущан від воріт. Ще одна хвилина і... І кінець уже!
This is a foul.
І штрафний для італійців. К'єлліні.
Free kick.
К'єлліні, Белоті і знову штрафний. Та що це таке? І ще дограють чи ні? Італійці.
The opponent team just got a free kick.
Вераті! Вераті, все! Ми виграли на відбору на Євро двадцять двадцять четвертого року. Ми вийшли на Євро. Ось написано на моніторі.
Even though it was a very tight win, the outcome Very well worth it.
Qualified. Це означає, вже ми пройшли на Євро двадцять двадцять чотири. Обов'язково ставте ваші подобайки, а також не забувайте підписа-, підписуватись на мій телеграм-канал. І ми виграли цей матч збірної України та Італії. І ми обов'язково переможемо італійців на, для відбору на Євро двадцять двадцять четвертого року. Ми вже виграли. І... Ну що ж, дорогі друзі, на сьогодні у мене все. Дякую вам за перегляд. За завтра без стріму. Дякуємо вам. Бажаємо миру, добра і миру. Слава Україні! Героям слава! Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Побачимось! Віримо у себе. До побачення.